ширяє чиясь смерть, чиєсь каліцтво і втрачена оселя. Ці кляті залізяки круть та верть, аби надвоє репнула, як кавуняка вспілий, стеля! Ох, поки серце чує все це, воно шлуночком трясеться, пурхає пір'я хмарних подушок, викликаючи повір'я та культурний шок. Та внизу, за кулеметами, у пітьмі забобонів принишкли винищувачі ударних дронів. Тримай мене, небо, за комірець, коли відчуваю, що суне триндець. Жахед здалеку пищить, як комар, що прогриз епідерміс досвітніх хмар. Вже на підльоті скавулить, мов цуценя, а мізки репетують: «Оце вже повна прутня!» Та вже над головою виє, як вовкулака. Тримайся, не обробися, налякана срако! Зіщулись гадючим питальним знаком, напружуй булки та сфінктер здуши і в сховок душі вже спіши. Там плаче до неба ледь вчутна молитва, вінчає радаром духовную битву: «Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас!» Бо знову з прильотом примчав підарас. Наліво пішло. І знову вже вправо. Рятуй нас, Всевишній, усеблагий та правий. А це вже бабахнув нездаля перельот. Сайнуло в півнеба, та мать йому в рот. Коли вибухає, то все трясе, піхвець на холодець чи на желе з глясе. Боже, вбережи нещасне людство від ненависті, жадібності й облудства. Що ти ліг насеред хати, спати, як вмирати? Давай пензлюй в бомбосхуйовище, та там відбудеш і ціліший будеш. Та ніт, не піду. Іде воно все в звізду. Ай на не! А тебе уїбе, а мене омине.
Та майбуття обумовлено плачем сто разів Мати Божої з образів. Ці шахеди так схожі на старі кеди, що пацани, зав'язавши шнурками, закидають на дерева. Тільки під стовбуром кожним вагітна Єва. Боже, Боже, най твоя воля переможе прожити даний момент, як що пильнуєш, як злодія мент. Та на тобі, мати, НАТО, будеш воленьку мати, воленьку, люба ненько, тюбки, мерщій, швиденько, щоб не діждали ми жахіть нуклеарних зими. А зранку відсунеш фіранку і дивиш в розбурканий світ хвилі жидейського моря, що вже задерлись під зорі і гучно гуркочуть «Прит!» Та от над Києвом щоніч літає чиясь смерть, чиєсь каліцтво і втрачена оселя. Ці кляті залізяки круть та верть, аби надвоє репнула, як кавуняка вспілий стеля.